І ми переходимо до слідуючої учасниці нашої секції, це Алла ШОВТЮК, директора комунальної установи «Другий інклюзивно-ресурсний центр». Так. Пані Алло, ми знаємо, що ви, сідайте, будь ласка, сідайте. Пані Алло, ми знаємо, що ви брали участь у міжнародному науковому стажуванні особливості фінської системи освіти, що проходило от нещодавно у жовтні 2025 року. І, звичайно, до вас таке питання. Чи насправді фінська школа – це простір, де діти відчувають себе комфортно, цікаво і безпечно? І ще, чи було стажування для вас тим досвідом, який надихнув вас на нові ідеї?
Так, дякую. Ну, по-перше, я хочу представити два слова свою установу. Це комунальна установа «Другий інклюзивно-ресурсний центр», яка займається дітками з особливими освітніми потребами. А саме, через комплексну оцінку розвитку дитини ми даємо право на освіту в закладах серед однолітків і маючи на це допомогу від держави. І ще діти, які навчаються на педагогічному патронажі, не відвідують школу, ходять до нас на корекційно-розвиткові заняття, багато займаємося раннім втручанням.
Мгм.
І на сьогоднішній день діти на інклюзивній формі навчання, на інклюзивному навчанні більше 600 дітей в закладах загальної середньої освіти тільки в Житомирі, місті Житомирі, і більше 200 дітей в закладах дошкільної освіти.
Мгм. Мгм.
А ще займаємося профілактикою інвалідності, тобто більше 1100 дітей в місті Житомирі відвідують логопедичні та корекційні групи, де покращують своє мовлення, займаються з фахівцями. Когорта дітей дуже велика, і за останні роки збільшилась кількість дітей зі складними порушеннями. А саме, ви знаєте, що ми не ставимо діагнози, ми визначаємо труднощі і рівні підтримки, але ми їх називаємо соціоадаптаційні труднощі, це діти з розладами аутистичного спектру.
Мгм.
І кожна четверта дитина, яка приходить в нашу установу, має такі труднощі. І що це, ви знаєте, що це діти особливі, вони можуть бути талановиті, але воно в собі і треба індивідуальний підхід.
Звичайно.
І от саме інклюзивні ресурсні центри, їх по області 29, в Житомирі 3, саме здійснюють супровід таких дітей. І тому, якщо ви бачите, що у дитини навіть з 2 років, уже це видно із 6 місяців, чи дивиться дитинка в очі, чи має труднощі, чи агукає, ви маєте змогу прийти безкоштовно в такі інклюзивні центри і отримати консультацію. Це перше.
Чому поїхала на стажування?
Угу.
Поїхала за свої власні кошти, там була вся Україна. Чому? Тому що не вистачає форм допомоги цим дітям, в якому сенсі?
Угу.
Коли вона ходить в садочок, все чудово, ходить в школу, і далі все.
Я помічник вихователя.
Не всі, багато з них мають інтелектуальні порушення, так, ментальні, і вони не можуть продовжувати навчання. Ще в ПТУ ми от зараз займаємося тим, що створюємо якісь групи, намагаємося якісь помічники кухаря, дизайнер ландшафту, тому що вони не можуть бути електрогазозварниками, водіями і так далі, бо це небезпечно і для них, і для навколишнього світу, і тому треба допомогти їх в цьому.
Угу. Угу.
І головне – спілкування. 18+, мама, дитина, бабуся, всі занурені в дитину і це, тому що вони вже зрозуміли, що не завжди можна дати норму. Норму можна дати, коли дитина йде в 2-3 роки в садочок, і комплексна команда, мультимедійна команда фахівців, лікарі, психологи, логопеди працюють, але є такі стани, що, на жаль, не можна допомогти. Але дитина розвивається все, але не всі хочуть з нею спілкуватися, тому що вона особлива.
Але такі, як ми, бібліотекарі, ми хочемо.
Да. От, да. І що, знаєте, що вразило? От я завжди кажу, що треба взяти з кожної епохи найкраще. А ми любимо брати новітні технології, все те, а не беремо навіть з радянського тих часів те, що було гарне. Ми багато читали. Фінляндія дуже багато читає. А наші діти сидять в Ютубі. Я особливо мала проблему зі своєю внучкою, що я поїхала, вона читає пару речень з Ютуба і те, що задали в школі.
Угу.
А чудова бібліотека вдома, тому що ми філологи, тут є мої колеги в залі. І я знайшла книжку «Незнайка на місяці», да, і «Незнайко і його товариші», і 146 сторінок ми мучили 9 днів в цьому Велятина, завдяки морозиву, іншим мотиваціям і так далі.
Ага.
Але дитина зачитала. І коли я поїхала в Чернівці у відрядження, я хотіла привезти гарну книжку зі свого дитинства, там пригоди мандрівка Гулівера чи міфи давньої Греції.
Угу.
І з чим я зіткнулася? В трьох книгарнях Чернівців є книги, яких я не знаю, автори яких я не знаю в мультимедіа. А я хочу, як бабуся, дати цінності.
Угу.
І запам'ятайте, ви як батьки, школа дасть знання, але цінності дасть родина і ті, хто поряд. Тому, якщо я хочу, щоб дитина була добра, і це хай читає вірші Марії Пономаренка, так, і хай читає Гарріет Бічер Столо, да.
Віктор Васильчук.
І таких книг на українській мові немає. І от наші бібліотеки відкриті. Я сьогодні дуже раділа, подивилася поличку, біля якої сиділа, і думаю, тут є, я обов'язково прийду з онучкою сюди. І буду, це перше. Друге, у нас на базі комунальної установи другий інклюзивно-ресурсний центр, це по вулиці Бердичівській, біля 33-ї школи, є родинний клуб «Надія».
Угу.
І ми збираємо діточок з мамами.
Угу.
Мами вигорівші, мами стомлені, вони бігають по спеціалістам, немає коштів. І навіть цю книжку, книжка 400-500 гривень, так? І купити, щоб одна дитина почитала, покласти на полицю, краще їй купити шкарпетки і їжу, так, і прийти в бібліотеку.
Звичайно.
Це перше. Потім, те, що є в Фінляндії, бібліотеки стали відкритими просторами спілкування. Там грають на медичних інструментах, там малюють, там п'ють каву, там спілкуються. І я думаю, що ми можемо з вами започаткувати такий проект для дітей з особливими потребами.
До речі, да, я теж хотіла сказати, що те, що ви говорите, мені постійно нагадувало якусь бібліотеку.
Так, да.
Потім я зрозуміла, що саме нашу Житомирську обласну бібліотеку для дітей.
Да. Так.
Чому? Тому що ми дійсно влаштовуємо ігрові килимки для дітей.
Так. Ага.
І в нас є спеціальна така кімната «Іграй та дій, читай».
Так. І мама може щось в цей час почитати, повчитися.
Звичайно, звичайно.
Да, це...
Потім що ми? Ми можемо як ділити дітей, займатися окремо з дітьми, окремо хтось займається з батьками. Тобто ми з ними реалізовуємо наші напрацювання. В нас, до речі, ми ж бібліотекарі як арт-терапевти. Ми свої методики теж запроваджуємо. От сьогодні я називала, спілкуючись з паном Віктором, що ми з ними договорились, будемо працювати в рамках проєкту «Крапка вийшла на прогулянку». Як ви побачите, що робить та крапка у нас, то будете здивована.
Ой, нам буде дуже цікаво. Да.
Тобто пишуться оповідання казки дієві, інтерактивні. Так що запрошуємо вас до спілкування на нашій території Теренклюзія «Простір любові».
І ми можемо засідання нашого родинного клубу «Надія» один раз запланувати у січні, наприклад, інший, а декілька разів прийти до вас.
Ми працюємо з такими дітьми не один, а декілька разів і дуже порадуйте нас.
Да, да. І ви в неділю працюєте, да.
Ми дякуємо вам.
Приємно.